Сукні бавовняні дитячі від Disney, де весь лот буде вартувати лише 2880 гривень. У нас представлено буде три модельки сукні. Це ось така щенячий патруль, Пепа та Барбі. Загалом 27 позицій і одиничка буде вартувати лише 107 гривень. По складу це у нас буде 100% котон у всіх варіантах. Розміри 98, 104, 110, 116, 122, 128, 134, 140. Загалом крута пропозиція, щоб поповнити асортимент магазину. І показую в розгорнутому вигляді. Є варіанти, де вони зроблені з такою маєчкою, але з такими гарними рукавцятами. Дуже класно виглядає, тим паче це бавовна, вони будуть легенькі, дихаючі, швидко сохнути, те, що потрібно на літню пору. Далі дивимось, щенячий патруль. Вони йдуть в вигляді в нас уже футболочки. І у всіх низ буде такий розклішоний, да, кльошний буде такий дуже гарний варіант.
Більш кльошний, да.
Так, і дивимось Пепу. Вона в нас буде йти маєчкою. І класно тим, що принтація ось ця, вона не буде тріскатись і деформуватись після прання. Нагадаю, 107 гривень за одиничку, в лоті 27 позицій. Поповньте асортимент крутим і якісним товаром, ставте гідну націнку і давайте заробляти разом.